Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний автомобіль за приємною ціною. Даний автомобіль буде продаватися з ціною 13 990 американських доларів. Зустрічаємо, це Toyota Camry 2012 року випуску. Офіційний автомобіль з об'ємом двигуна 2,5 літри бензин, звичайний атмосферник. Автомобіль на автоматичній коробці передач. На передньому приводі, гарний чорний колір, красиві фірмові диски, гарна гума, дуже гарна комплектація. В комплектації є передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, шикарний стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане. Своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз поглянемо, що у нас по салону. У нас повний електропакет, вставки з дерева, електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, мультируль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, пробіг автомобіля 144 тисячі кілометрів, встановлена штатна якісна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, обігрів заднього скла, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач з режимом спорт, по салону кругом вставки з дерева. Дуже гарний стан, як по салону, так і зовні в автомобіля. Повторюсь, даний автомобіль продається з ціною 13 990 американських доларів. Дуже гарний автомобіль, повністю доглянутий та обслугований. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон в місті Харків. Знаходимось по адресу місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо, всім гарного дня, до побачення.